Математика, урок шостий, частина друга. Тема уроку математики – нумерація багатоцифрових круглих чисел, порівняння багатоцифрових чисел, числова нерівність, масштаб. Попрацюємо з вами із таблицею круглих чисел від ста до десяти тисяч. Прочитайте у таблиці числа від одної тисячі ста до двох тисяч у прямому порядку. Від двох тисяч ста до трьох тисяч у зворотному порядку. Виділіть у таблиці наступні числа. одна тисяча двісті, дві тисячі чотириста, дві тисячі сімсот, три тисячі, одна тисяча сімсот. Перевіримо з вами. одна тисяча двісті, дві тисячі чотириста, дві тисячі вісімсот, три тисячі і одна тисяча сімсот. Пригадаємо з вами, що у записі чотирицифрового числа перша цифра праворуч є цифрою розряду одиниць, друга – цифрою розряду десятків, третя – цифрою розряду сотень, четверта – цифрою розряду одиниць тисяч. Наприклад, у числі п'ять тисяч сімсот дев'яносто. нуль – цифра розряду одиниць, дев'ять – цифра розряду десятків, сім – цифра розряду сотень і п'ять – цифра розряду одиниць тисяч. Спробуйте зараз записати всі можливі круглі чотирицифрові числа, які містять цифри нуль, один, п'ять, сім, але увага, цифри в записі числа не повторюються. Назвіть їх та розташуйте у порядку спадання і обведіть найменше число. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер давайте перевіримо. Це в нас числа сім тисяч п'ятсот десять, сім тисяч сто п'ятдесят, п'ять тисяч сімсот десять, п'ять тисяч сто сімдесят, одна тисяча сімсот п'ятдесят, одна тисяча п'ятсот сімдесят. Найменше число у нас одна тисяча п'ятсот сімдесят. В наступному завданні запишіть сусідів найменшого круглого чотирицифрового числа і підкресліть в записаних числах цифру розряду сотень, а цифри розряду одиниць обведіть. Яке в нас найменше кругле чотирицифрове число? Так, це тисяча. Запишемо сусідів числа тисяча. Так, це числа дев'ятсот дев'яносто дев'ять і тисяча один. Підкресліть цифру розряду сотень у кожному числі.
Так, дев'ять і нуль. А цифру розряду одиниць обведіть. Так, це дев'ять і один. Саме цифру розряду одиниць. Добре. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас двадцять восьма. Виконаємо з вами усно дії та заповнимо порожні клітинки ланцюжка. Отже, до п'ятсот шістдесяти додати двісті тридцять дорівнює, молодці, дорівнює сімсот дев'яносто. сімсот дев'яносто відняти двісті п'ятдесят. Так, це в нас п'ятсот двадцять. Чудово. До п'ятсот сорок ми додамо з вами шістсот десять і отримуємо з вами число тисяча сто п'ятдесят. Від тисячі ста п'ятдесяти віднімемо число триста п'ятдесят. Отримаємо. Так, отримаємо вісімсот. І вісімсот додати двісті. Одна тисяча. Дуже добре. Прослухаємо з вами хвилинку порівняйка. Прослухайте, слідкуючи за текстом. Підкресліть головне і одночасно прочитайте вголос. Увага!
Тобі відомо, що порівняти два різних числа означає з'ясувати, яке з них більше, а яке менше. Результат порівняння записують за допомогою знака менше або більше. Для порівняння багатоцифрових чисел потрібно полічити кількість цифр у кожному з них. Більшим буде те число, у якому кількість цифр більша, а меншим – число, у якому цифр менше. Якщо два багатоцифрових числа мають однакову кількість цифр, то більше те, у якому більшою є перша, рахуємо зліва направо, з неоднакових цифр. Наприклад, тисяча сто один менше за тисячу сто двадцять п'ять.
Отже, скажіть мені, будь ласка, як ми порівнюємо багатоцифрові числа? І зараз ми з вами спробуємо порівняти багатоцифрові числа. У числах замість деяких цифр поставили зірочки. Порівняйте ці числа. Отже, ми бачимо тридцять шість, тридцять шість, але тут одна зірочка, а тут дві. Тому яке буде більше число? Так, чотирицифрове число буде більше.
Наступне. Дивимося чотирицифрове число і чотирицифрове число. Перші цифри одинакові, а тут, там, де три, у нас буде більше. Так, число, де в нас цифра у розряді сотень записана три, буде більшою. І подивимося третє. Трицифрове і трицифрове. Так, ми бачимо, що вже перше буде більше. Чому? Тому що у нас у розряді сотень чотири більше, ніж два. А зараз спробуємо з вами порівняти числа тисяча сто п'ятдесят, тисяча п'ятсот п'ять і тисяча дев'ятсот п'ять. Запишемо всі можливі нерівності, які тільки можна скласти. Отже, ми можемо з вами скласти нерівності, безпосередньо порівняти по два числа, наприклад, тисяча сто п'ятдесят і тисяча п'ятсот п'ять. Так, тисяча сто п'ятдесят буде менше за тисячу п'ятсот п'ять. Можемо написати навпаки, тисяча п'ятсот п'ять буде більше за тисячу сто п'ятдесят. Порівняємо тепер з вами тисяча п'ятсот п'ять і тисяча дев'ятсот п'ять. Так, число тисяча п'ятсот п'ять буде меншим за число тисяча дев'ятсот п'ять. А можемо записати з вами навпаки цю нерівність. тисяча дев'ятсот п'ять буде більша, ніж тисяча п'ятсот п'ять. Тепер давайте порівняємо з вами перше і третє число. тисяча сто п'ятдесят і тисяча дев'ятсот п'ять. Так, тисяча сто п'ятдесят буде більше за число тисяча дев'ятсот п'ять. Або якщо ми навпаки запишемо нерівність, число тисяча дев'ятсот п'ять буде більше від числа тисяча сто п'ятдесят. Але ви знаєте, що в нас ще є подвійні нерівності. Ми зможемо, ми можемо з вами за допомогою цих трьох чисел записати подвійну нерівність. Зараз поставте відео на паузу і спробуйте її записати. Подвійну нерівність ми починаємо з вами записувати безпосередньо із середнього числа, тобто з числа, яке в нас буде більше за одне число, але менше за інше. І читати цю нерівність ми також починаємо саме із середнього числа. Отже, так, тисяча п'ятсот п'ять більша, ніж тисяча сто п'ятдесят, але менше за тисячу дев'ятсот п'ять. Спробуємо з вами виконати перетворення і заповнити порожні клітинки. Перед тим давайте пригадаємо з вами співвідношення між одиницями вимірювання довжини. Якщо ви забулися, можете відкрити карту знань двадцять шість, та, що у вас розташована на форзаці, верніше, у вкладці підручника. Отже, давайте з вами пригадаємо, в одному кілометрі у нас міститься тисяча метрів або сто тисяч сантиметрів. У одному сантиметрі у нас десять міліметрів, а в одному метрі сто сантиметрів. Отже, виконаємо з вами перетворення. сімсот тисяч сантиметрів – це в нас буде у метрах. Так, це буде сім тисяч метрів, або це буде у нас сім кілометрів, так. один мільйон сантиметрів у метрах. Пригадайте, в одному метрі в нас сто сантиметрів. Для того, щоб визначити, скільки в нас тут метрів, ми просто можемо ось ці два нулики, оскільки в нас в одному метрі сто сантиметрів, оці два нулики просто закрити. І вийде в нас яке число? Так, десять тисяч метрів вийде. Отже, в одному мільйоні сантиметрів десять тисяч метрів. А в десяти тисячах метрах у нас десять кілометрів, так, тому що в одному кілометрі у нас тисяча метрів. Знову ж таки, тисяча у нас має три нулі, тому в десяти тисяч ми можемо оці три нулики закрити і залишиться в нас число десять. п'ятсот сантиметрів у міліметрах. Ми знаємо з вами, що в одному сантиметрі в нас десять міліметрів, тому ми до сантиметрів до п'ятсот допишемо ще справа один нулик і вийде в нас п'ять тисяч міліметрів. Таку саму, такий самий спосіб ми можемо застосувати, коли будемо переводити із метрів у сантиметри. двісті п'ятдесят метрів. Так, ми знаємо, що в одному метрі в нас сто сантиметрів, а сто – це в нас два нулики. Отже, до двохсот п'ятдесяти ми справа можемо дописати ще два нулики і отримаємо двадцять п'ять тисяч сантиметрів. Пригадаємо з вами, як ми розв'язуємо задачі на зведення до одиниці перший вид. Ми почали їх вивчати ось буквально декілька уроків назад. Прослухайте умови задачі. На два костюми швачка пришила вісімнадцять гудзиків. Скільки гудзиків потрібно для семи таких костюмів? Запишемо з вами умову. Отже, нам відомо, що на два костюми у нас швачка пришила вісімнадцять гудзиків. Так і запишемо два костюми тире вісімнадцять гудзиків. Нас запитується, скільки гудзиків потрібно для семи таких костюмів. Так, сім костюмів тире знак питання гудзиків. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно дізнатися, скільки гудзиків у нас йде на один костюм, тобто скільки гудзиків пришивають на один костюм. Так, ми вісімнадцять поділимо на два і отримаємо дев'ять пояснення на один костюм. Коли ми знаємо, що на один костюм у нас пришивають дев'ять гудзиків, то ми можемо дізнатися, скільки гудзиків у нас а, взагалі потрібно, щоб пришити на сім костюмів.
Так, ми дев'ять гудзиків помножимо на сім, тобто о, і отримаємо з вами шістдесят три гудзика. Складемо з вами вираз. Дивимося по останній дії і по відомих даних. дев'ять у нас невідомо, а сім відомо. Отже, дев'ять де ми взяли? вісімнадцять поділили на два. Замість дев'яти ми з вами запишемо вісімнадцять поділити на два і далі продовжимо помножити на сім. Ось такий у нас вийде вираз. Ми дужки не ставляємо, тому що знаємо, що якщо в нас дії одного ступеня, це в нас дії другого ступеня, вони ем, виконуються в тій послідовності, у якій записані. У нас спочатку виконувалася дія ділення, потім дія множення. І скільки гудзиків нам потрібно для семи таких костюмів? Так, шістдесят три гудзики потрібно для семи костюмів. Сьогодні ми з вами спробуємо виміряти і позначити на рисунку градусну міру кутів, визначити вид кута, саме вид трикутника. Але перед тим давайте переглянемо невеличку презентацію. Увага на екран!
Тобі вже відомо, що кути, величина яких більша від нуля, але менша за дев'яносто градусів, гострі. Дивись, навколо тебе є багато гострих кутів. Крім того, є кути прямі та тупі. Величина прямого кута дорівнює дев'яноста градусам. Поглянь, прямих кутів навколо тебе також дуже багато. Отже, запам'ятай, кути бувають гострі, прямі та тупі. Тобі відомо, що тупий кут більший від дев'яноста градусів, але менший від ста вісімдесяти. Тупих кутів навколо теж чимало. Дивись, запам'ятай, кути бувають гострі, прямі та тупі. Пригадай, як називають прилад для вимірювання величин кутів. Так, це транспортир. Він має центр, і саме його поміщають у вершину кута, а поділку, що позначає нуль градусів, суміщають з однією із сторін кута. Таким чином, величина поданого кута тридцять градусів. Він гострий. Отже, запам'ятай, кути бувають гострі, прямі та тупі.
Які в нас бувають види кутів? Так, це гострі, прямі та тупі кути. Прямий кут у нас завжди дев'яносто градусів. Гострий кут від одного градуса до вісімдесяти дев'яти градусів, а тупий кут так, від дев'яноста одного градуса до ста сімдесяти дев'яти градусів. Але ще в нас є четвертий вид кута – це розгорнутий. Ми тільки пригадаємо його градусну міру, це сто вісімдесят градусів. За зразком ми спробуємо визначити градусну міру кутів трикутника, кут К, кут Н і кут А, а також спробуємо визначити вид самого трикутника, але розглянемо з вами зразок. Ми знаємо, що трикутники в нас бувають прямокутні, гострокутні та тупокутні. Прямокутний трикутник – це трикутник, у якому хоча б один кут, вірніше, якщо один кут – це дев'яносто градусів. Ось ми можемо побачити трикутник А С Д, один кут у нас дев'яносто градусів, отже, це у нас прямокутний трикутник. Є гострокутний трикутник. Якщо у нас всі три сторони у трикутнику гострі. І тупокутний трикутник, якщо один кут у трикутнику є тупим, він буде тупокутним. Поставте зараз відео на паузу та за допомогою транспортира виміряйте градусну міру кутів К, Н і А. Давайте з вами перевіримо. Отже, кут Н у нас – це прямий кут, він має градусну міру дев'яносто градусів. Якщо ми знаємо, що хоча б один кут має градусну міру дев'яносто градусів, то це в нас прямокутний трикутник. Так, давайте ми з вами позначимо наступні градусні міри кутів. Кут К у нас, так, п'ятдесят три градуси. І кут А тридцять сім градусів. А ще, якщо ми ці всі три кути додамо, ми отримаємо у результаті сто вісімдесят градусів. Запам'ятайте, що у нас у трикутнику сума кутів трикутника має бути сто вісімдесят градусів. Тому якщо ми помилилися, наприклад, при вимірюванні, так, виміряли градусну міру кожного кута, нам потрібно ці три градусні міри додати. І якщо в нас вийде сто вісімдесят градусів, ми вимірювання провели правильно. Якщо вийде трішки менше або трішки більше, значить десь була допущена помилка і потрібно переміряти ще раз градусну міру. Отже, який це вид трикутника? Так, це в нас прямокутний трикутник.
Перегортаємо з вами сторіночку, сторіночка тридцята. Пригадаємо з попереднього уроку математики, для чого нам взагалі масштаб. Масштаб показує, у скільки разів зменшено або збільшено реальні розміри об'єкта. Визначимо, що показує наведений масштаб. один до трьохсот. Так, показує, у скільки разів у нас зменшено об'єкт, реальний розмір зменшений. сорок до одного. У скільки разів реальний розмір збільшено? п'ять до одного. Знову ж таки, у скільки разів реальний розмір збільшено? один до семи. У скільки разів реальний розмір зменшено? І один до шістсот тисяч. Так, у скільки в нас реальний розмір об'єкта зменшено. Спробуємо з вами розв'язати невеличку задачу на знаходження безпосередньо а, самого масштабу. Для оформлення стадіону потрібно обшити стрічкою двадцять прапорів трикутної форми. Креслення прапора зображено в масштабі один до десяти. Обчисли, скільки метрів стрічки потрібно, щоб обшити всі прапори. Отже, для того, щоб визначити, скільки нам метрів стрічки потрібно, щоб обшити всі двадцять прапорів, нам потрібно на кресленні нашому, ось план, ем, безпосередньо е, план прапорця, виміряти кожну сторону прапорця. Візьміть лінійки зараз і виміряйте. А тепер давайте з вами подивимося. Отже, одна сторона у нас п'ять сантиметрів, три сантиметри і чотири сантиметри. Тобто на плані у нас накреслений прапор зі сторонами п'ять сантиметрів, три сантиметри і чотири сантиметри. Якщо у нас масштаб один до десяти, то в одному сантиметрі на плані у нас буде так, десять сантиметрів реальної довжини. Тобто, якщо у нас чотири сантиметри на плані, то у реальності це буде сорок сантиметрів. Якщо буде три сантиметри на плані, то в реальності у нас тридцять сантиметрів. Якщо п'ять сантиметрів на плані, то у реальності це у нас п'ятдесят сантиметрів. Для того, щоб обчислити, скільки метрів стрічки нам потрібно, щоб обшити всі двадцять прапорів, нам потрібно спочатку е, дізнатися, скільки нам потрібно метрів стрічки для одного прапора. Знай-, знайдемо з вами периметр трикутника, тобто довжину всіх сторін. Ми з вами запишемо це по діях. Перша дія п'ять додати три додати чотири дорівнює дванадцять у дужках сантиметрів. І пояснення, це ми знайшли периметр трикутника, тобто ось цього прямокутного трикутничка.
Це ми знайшли периметр саме на плані. А тепер, якщо нам відомо, що масштаб у нас в одному сантиметрі десять сантиметрів, десять сантиметрів саме реальної довжини, а на плані один сантиметр, то якщо на плані у нас дванадцять сантиметрів периметр трикутника, то у реальності це ми дванадцять помножимо на число масштабу, помножимо на десять, пригадайте з попереднього уроку. дванадцять помножити на десять дорівнює сто двадцять сантиметрів. І ми з вами запишемо пояснення реальний розмір прапора. Тобто не на плані, як у нас тут зображено в кресленні, а реальний розмір прапора. Отже, для одного прапора нам потрібно сто двадцять сантиметрів стрічки. А нам потрібно знайти довжину стрічки для двадцяти прапорів. Так, ми сто двадцять сантиметрів з вами помножимо на двадцять прапорів. Тобто довжину е, стрічки для одного прапору ми візьмемо по двадцять разів. І запишемо сто двадцять сантиметрів помножити на двадцять. Як ми з вами виконаємо це множення? Нулики ми з вами поки що закриваємо. дванадцять помножити на два – це двадцять чотири, так, і дописуємо два нулики. Чому? Тому що у сто двадцять ми з вами закрили один нулик, і у двадцять закрили один нулик. Тобто тут у нас буде два нулики. І ми дописуємо два нулики справа до двадцяти чотирьох. І ми визначили, що для двадцяти прапорів нам потрібна стрічка довжиною у дві тисячі чотириста сантиметрів. Але ми знаємо, що ми можемо перевести у метри. Пригадаємо, в одному метрі сто сантиметрів. Відповідно, щоб знайти, скільки нам потрібно метрів стрічки, ми дві тисячі чотириста ділимо на сто. Або ми просто закриваємо два нулики, і скільки нам потрібно метрів? двадцять чотири метри. Ми з вами запишемо таким чином. дві тисячі чотириста сантиметрів дорівнює двадцять чотири метри. І запишемо з вами відповідь, потрібно двадцять чотири метри стрічки. <laughs> Виконаємо з вами наступні завдання. Знову ж таки, попрацюємо із масштабом. Якщо ми з вами не пам'ятаємо, ми можемо звернутися до карти знань тридцять один. Масштаб. Відкрити її зараз у вас у вкладці. Отже, нам потрібно з вами опрацювати алгоритми визначення відстані на місцевості та на карті. Отже, Наприклад, відстань між двома об'єктами на місцевості вісімдесят кілометрів, а на карті чотири сантиметри. Знайдіть числовий масштаб карти. вісімдесят кілометрів – це вісім тис-, вісім мільйонів сантиметрів. Відстань між об'єктами на карті чотири сантиметри. вісім мільйонів поділити на чотири дорівнює два мільйони. І це в нас буде один до двох мільйонів. Або ми з вами спробуємо зараз зачитати алгоритм визначення відстані на місцевості. Отже, перше, запиши числовий масштаб. Друге, визнач у сантиметрах відстань між об'єктами на карті. Помнож число масштабу на визначену відстань. Запиши отриманий результат у більших одиницях вимірювання. На плані в масштабі один до п'яти тисяч відстань між двома будинками дорівнює п'ять сантиметрів. Обчисли відстань між ними на місцевості. Отже, запишемо спочатку з вами безпосередньо самий план, вірніше, самий масштаб один до п'яти тисяч, і можемо собі розшифрувати, що це в нас в одному сантиметрі п'ять тисяч сантиметрів. Другий крок. Нам потрібно з вами, увага, визначити у сантиметрах відстань між об'єктами на карті. Тут у нас відстань уже вказана в сантиметрах, це п'ять сантиметрів. Тоді ми з вами помножимо число масштабу на визначену відстань. Тобто ми з вами помножимо п'ять тисяч на п'ять. Як потрібно помножити? Нулики закриваємо, п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, і дописуємо з вами три нулики, це в нас вийде двадцять п'ять тисяч сантиметрів. І запишемо з вами отриманий результат у більших одиницях вимірювання. Ми знаємо, що в одному метрі в нас сто сантиметрів, а двадцять п'ять тисяч сантиметрів це в нас буде так, двісті п'ятдесят метрів. Відстань від будинку до школи, де вчиться Маринка, дорівнює чотириста метрів. Зобразіть цю відстань відрізком у масштабі один до однієї тисячі. Запишемо з вами масштаб один до однієї тисячі – це в нас в одному сантиметрі одна тисяча сантиметрів. Визначимо з вами безпосередньо у сантиметрах відстань між об'єктами на карті. Тут у нас відстань чотириста метрів. Метрів. Визначимо в сантиметрах. В одному метрі у нас так, сто сантиметрів, чотириста метрів. Так, це сорок тисяч сантиметрів. За третім кроком ми з вами помножимо число масштабу на визначену кількість.
Тобто ми з вами ось цю відстань сорок тисяч сантиметрів ми поділимо на число масштабу. Тобто сорок тисяч сантиметрів поділити на одну тисячу і вийде сорок сантиметрів. Отже, яку відстань нам потрібно зобразити відрізком? сорок сантиметрів. Сторіночка тридцять перша. Великі перегони. Ви учасник великих перегонів. Оберіть автомобіль, на якому братимете участь у авторалі, та обведіть його. Умови авторалі. Потрібно за чотири хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєте усі завдання, то отримаєте нагороду. Розфарбуйте свій трофей. Отже, поставте відео на паузу, поставте секундомір на чотири хвилини і виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!